Вітаю, ви дивитесь «Вісті надії». З вами Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску ви побачите. Новий контракт на супутникове мовлення розширює можливості адвентистського телебачення. Фотографуй та інформуй. Боротися зі сміттям тепер простіше. У Бразилії 35 тисяч слідопитів залишили свої сліди. Канал «Надія Аль-Ваад» тепер широко доступний на території Близького Сходу та Північної Африки. Новий п'ятирічний контракт, укладений в Бейруті в січні цього року, на супутникове мовлення адвентистів сьомого дня значно розширює присутність церковних ЗМІ на цих територіях. За словами керівників мережі, це допоможе донести звістку надії більш широкій аудиторії глядачів, які розмовляють арабською, турецькою мовами і мовою фарсі. Цей новий контракт – фантастична можливість розвитку Божої справи і великий крок для проповіді у містах, сказав президент «Надії» Бред Торп. Тепер керівництво телеканалу може транслювати Аль-Ваад у будь-які міста цього регіону, відкриваючи мільйони будинків для Божої благої вісті про краще життя сьогодні і у вічності. Ми молилися про розвиток мовлення протягом багатьох років, сказав директор каналу Аль-Ваад Амір Галі, додавши, що добрі, неупереджені програми каналу схвально сприймалися в регіоні від початку трансляції у 2010 році. Програми адвентистського каналу «Аль-Ваад» присвячені темам здоров'я, освіти та сім'ї. Назва каналу походить від арабського слова «обіцянка», що означає обіцянку надії для цього регіону. Волонтерами називають людей доброї волі, які цілком безоплатно і за власним бажанням працюють у притулках для дітей, школах-інтернатах і будинках престарілих. Вони доглядають хворих і допомагають старшим людям поратися у господарстві. Психологи стверджують, що така благородна справа приносить користь не лише суспільству, а й самим добровольцям, шліфує їхній характер, вчить любити ближнього та допомагає знаходити чимало друзів. Детальніше про рух волонтерства в Україні розповість Олена Козленко.
Безкорисливо допомагати іншим. За неписаними законами моралі це повинні робити усі без винятку. Але часто густо люди оправдовуються, на добрі справи їм просто не вистачає часу чи можливостей. А от тих, хто готовий робити це без винагороди і будь-коли, називають волонтерами. В Україні даний рух з кожним роком все більше популяризується. Зараз офіційно зареєстровано понад 20 тисяч добровольців.
Але саме від нас з вами і залежить це розвиток саме цього волонтерства і як воно буде впроваджуватися в наше життя і що ми можемо донести іншим людям саме своєю працею.
У світі спільнота небайдужих помічників постійно зростає. Підтримати тих, кому важко, зібрати кошти для хворої дитини, допомогти ветерану. Волонтери постійно беруться за такі справи. Любов Гусак, студентка одного зі столичних вузів, займається волонтерством змалечку. Зізнається, що вважає це заняття своїм покликанням.
Там ми проводимо благодійний аукціон побачень, збирали в тому році 46 тисяч гривень. Таку суму не кожна область збирає, як ми зібрали одним університетом.
Те, що волонтерами можуть бути лише студенти, не є стереотипом. Серед добровільних помічників чимало дітлахів та людей похилого віку. Суспільству волонтери необхідні. В європейських країнах рух добровольців підтримується фінансово на державному рівні. Зовсім інша ситуація в Україні. Про тих, хто без винагород допомагає іншим, дбають лише громадські організації. Вони привчають людей творити добро і не вимагати нічого у відповідь.
Один з принципів людини, яка сама волонтерує, це допомагаючи інших, розвиваємо себе. І якщо от всі об'єднаються, і влада, і бізнес, і громадськість навколо волонтерства, вони самі собі допоможуть. Тобто це розвиток інвестицій в самих себе.
Великі справи робляться на місцях. Тому я б хотіла звернутися до всіх українців, хто нас чує. Нам просто треба частіше озиратися навколо, дивитися, хто поруч з нами, вишукувати ресурси і дивитися, які ми маємо проблеми, і спільно гуртуватися навколо вирішення цих проблем.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Рекордна кількість молодих людей, а саме 35 тисяч, в основному адвентисти сьомого дня з 12 країн світу зібралися у місті Баретос, бразильському штаті Сан-Паулу. Там проходив четвертий південноамериканський зліт слідопитів, на якому пропагувався християнський спосіб життя і соціальне служіння. Зліт тисяч клубів слідопитів – один з найбільших всесвітніх проєктів з духовної, соціальної та освітньої підтримки дітей та молоді. Протягом року близько 150 тисяч дітей та молоді віком від 10 до 15 років зустрічаються по суботах і неділях, щоб навчитися багатьом навичкам. Від уміння надавати першу допомогу пораненому до виживання в дикій місцевості і турботі про навколишнє середовище. За безпеку та внутрішні перевезення відповідало приблизно 500 осіб. Це масивна структура створена для безпеки всіх учасників, сказав Адольсі Жуковський, головний координатор заходу. Також він додав, що через складність організаційних питань вони проводять подібні заходи один раз на 10 років. Головною частиною зльоту було соціальне і євангельське служіння. За один день слідопити відвідали 40 тисяч будинків у місті Баретос, поширюючи інформацію про захист дітей від насильства, а також брошуру про профілактику лихоманки. Наступного дня вони безкоштовно розповсюдили 40 тисяч примірників місіонерської книги пастора церкви адвентистів сьомого дня Алехандро Буйона «Єдина надія». Крім цього, у Баретосі пройшла виставка здоров'я, на якій медики давали рекомендації щодо 8 природних засобів від хвороб та їх використання для хорошого самопочуття.
Застарілість системи управління та відсутність дієвих механізмів забезпечення якості – ось що гальмує розвиток системи освіти в Україні, кажуть фахівці. В столиці підводили підсумки якості освіти за минулий рік. Підрахунки не з кращих, адже порівняно з 2010 роком в Україні функціонують майже на 300 загальноосвітніх шкіл менше. Експерти прогнозують, що ситуація не покращиться, якщо суспільство саме не усвідомить всю серйозність даного питання. Більше інформації у сюжеті Катерини Філіпчук.
Центр тестових технологій моніторингу якості освіти оприлюднив підсумки та прогнози української освіти 2013 року. Голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти стверджує, що минулого року в освіті спостерігалася криза, а в 2014-му вона може поглибитися. Про це говорить і бюджет, в якому на освіту виділено менше коштів, ніж минулі роки, а це призведе до закриття навчальних закладів та скорочення робочих місць.
Підбиваючи загальні підсумки, можна було б сказати, що 2013 рік став роком виживання освіти, виживання, власне, через поглиблення недофінансування освіти на місцях. Освіта в Україні відтворює бідність. І через це формує соціальний прошарок недоосвічених людей. І саме це є той прошарок, з яких ми потім отримуємо громадян, які не здатні зробити власний свідомий вибір, які не здатні забезпечити себе у житті чесною працею. І цей перелік можна продовжувати.
На 1 вересня 2013 року в Україні відкрило двері на 378 шкіл менше, порівнюючи з вереснем 2012 року.
За словами Лілії Гриневич, на цей рік для виконання державного плану щодо освіти не вистачає 53 мільярди гривень. Кожному місцевому бюджету одна дитина обходиться від 9 до 15 тисяч гривень. Криза галузі освіти зумовлена ще й негативним відбором вчителів, коли до педінститутів вступають через безвихідь ті, хто не пройшов конкурс до більш престижних вишів. До того ж проблема полягає в низькому статусі професії вчителя.
Аж випирає питання підвищення статусу вчителя, підвищення заробітної плати і врегулювання пенсійного законодавства. Доки мізерна буде пенсія, вчителі старші, яких ми шануємо, поважаємо, але які вже як віджатий лимон, нічого дати не можуть школярам, вони не підуть в школи. А отже, молодь на їхнє місце не прийде.
Станіслав Ніколаєнко стурбований тим, що саме суспільство не переймається проблемами якості освіти.
Сьогодні громада відчужена від освіти. Вона не опікується тою освітою, тільки дай. Нам потрібно сьогодні законодавчо врегулювати питання благодійницьких внесків.
Свої благодійні внески в розвиток освіти вже протягом багатьох років вкладає церква адвентистів сьомого дня. Вона ж і сприяє відкриттю нових навчальних закладів.
І церква Не бажає залишатися осторонь тих програм духовних, моральних, які сьогодні існують в нашій державі. Церква бажає підтримувати і вносити свій посильний вклад у допомозі, скажімо, нашій державі виховувати нашу молодь і направляти її на ту вірну, правильну дорогу, на якій по-справжньому і вони, і люди, які поруч живуть, будуть щасливими.
У вірян є плани на майбутнє. Впродовж найближчих років планують посприяти відкриттю ряду загальноосвітніх шкіл у великих містах України.
Плани церква має дуже гарні. І слава Богу, що вже дивлячись на пройдений шлях, ми дивимося, що Господь благословляє нас і допомагає багато гарних планів реалізовувати, і вже вони є реалізовані на сьогоднішній день, що торкається і вищих навчальних закладів, середніх навчальних закладів, початкової школи і, ну, звичайно, дитячих садочків.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Микита Ісаков. Вісті Надії.
Українсько-швейцарська програма розвитку здоров'я матері та дитини дає свої плоди. Програма спрямована на забезпечення комплексного підходу до надання перинатальних послуг, що фінансується Швейцарією, показала не лише покращення клінічних практик, а й зробила значний внесок у модернізацію системи в цілому.
Перш за все, це різке зниження абортів жінок фертильного віку, які з одного боку дозволяють більше народжувати, а з іншого боку це зростання показника виживання дітей, які народжені з масою тіла 1000 грамів і менше. На сьогоднішній день за 9 місяців 2013 року в порівнянні з 2008 роком зростання відбулося практично на 12%, і на сьогоднішній день виживання 500-грамових дітей 63% від тих, що народилися і які вижили протягом 7 днів життя.
Україно-швейцарська співпраця розпочалася ще у 1997 році. Загалом партнерами програми є 22 райони та 8 закладів обласного рівня. Діяльність програми зосереджена на допомозі вагітним жінкам і немовлятам першого року життя та ґрунтується на міжнародному підході «Безпечна вагітність та пологи». Програма здоров'я матері та дитини спрямована на покращення якості надання перинатальної допомоги, а також на організацію системи охорони здоров'я. Макдональдс не рекомендує своїм працівникам їсти фастфуд. Британські медики забракували аспірин як болезаспокійливе. Китайські законодавці скасували політику «одна сім'я, одна дитина». А у 2014 році число мобільних телефонів перевищить число жителів Землі. Детальніше дивіться в короткому огляді.
Гігант індустрії швидкого харчування «Макдональдс» порадив власним працівникам відмовитися від вживання фастфуду. Про це свідчить інтернет-ресурс компанії, де в одному з повідомлень можна було прочитати заклик, щоб співробітники мережі надавали перевагу нормальній їжі. Фастфуди дійсно швидкі, вони мають розумні ціни і без зайвих проблем можуть стати альтернативою домашній кухні. Незважаючи на таку зручність, для постійно зайнятих людей фастфуди зазвичай є висококалорійними, містять жири, у тому числі насичені цукром, сіллю, та можуть викликати ризик виникнення надмірної ваги, йшлося в порадах компанії «Макдональдс» своїм працівникам. При цьому повідомлення супроводжувалося наочною ілюстрацією з нездоровим вибором у вигляді чизбургера, коли та картоплі фрі, а також здорового вибору – сендвічу з овочами, салату і склянкою питної води. В самій же компанії ситуацію наразі не коментують. Ризик, пов'язаний з прийомом аспірину, виправданий тільки для пацієнтів, які вже перенесли важкий інфаркт міокарду або інсульт. Для інших ці ліки абсолютно непридатні як болезаспокійливий засіб. Такого висновку дійшли британські медики. Здоровим людям від аспірину більше шкоди, ніж користі, підкреслив професор Лондонського університету, який керував дослідженням. Нагадаємо, аспірин застосовується в медицині вже понад 100 років. Цей класичний ненаркотичний безрецептурний анальгетик знеболює всього на кілька годин, а розрідження крові може тривати після його прийому кілька діб. Таким пацієнтам протипоказані хірургічні операції, навіть якщо з моменту останнього прийому ними аспірину пройшло вже кілька днів. Тобто прийом аспірину означає підвищений і, як правило, нічим не виправданий ризик кровотечі, застерігають вчені. Вищий законодавчий орган Китаю, Постійний комітет всекитайських зборів народних представників, дозволив сім'ям мати двох дітей за умови, що один з подружжя є єдиною дитиною у своїх батьків. Поки це ще тільки наміри, оскільки дане рішення повинно бути формально схвалено зборами народних представників. Проте раніше подібна демографічна політика вже діяла в деяких регіонах Китаю в тестовому режимі. Як повідомляють політичні спостерігачі, влада КНР вимушено пішла на такі заходи, прагнучи вирішити дві проблеми. По-перше, правило «одна сім'я, одна дитина» вкрай непопулярне в країні і з кожним роком викликає все більше незадоволення з боку китайців. По-друге, уряд стурбований стрімкими темпами старіння населення. За деякими підрахунками, до 2050 року більше чверті жителів Китаю будуть старше 65 років, а це пряма загроза ринку праці і джерело серйозних економічних проблем в майбутньому. Як вважає Міжнародний союз електрозв'язку при ООН, до кінця цього року на Землі буде більше мобільних телефонів, ніж людей. Згідно з його прогнозом, число зареєстрованих телефонів перевищить 7 мільярдів в грудні 2014 року. В даний час населення Землі становить 7,1 мільярдів жителів, а номерів мобільних телефонів вже 6,8 мільярда. У країнах колишнього СРСР зафіксовано найбільше число номерів на душу населення – 1,7. А у Африці це число найнижче – всього 63 номери на 100 жителів.
Боротися зі сміттям тепер стало простіше. Достатньо сфотографувати звалище, завантажити фотоматеріал в інтернет за допомогою безкоштовного спеціального програмного забезпечення «Екофотофікс» і відмітити місце на мапі України. Зробити це зможуть всі небайдужі до проблем екологічного характеру. А якщо ви ще й учень віком від 12 до 17 років, то автоматично стаєте учасником конкурсу «Екооб'єктив». На переможців, до речі, чекають цінні подарунки.
В Україні розпочався соціальний дитячий конкурс «Екооб'єктив», який направлений на те, аби привернути увагу громадськості до проблем забруднення навколишнього середовища, а також спонукати підростаюче покоління до активної боротьби зі сміттям. Конкурс проводиться за двома номінаціями – фотозвинувачення та екоінновація. До участі запрошуються учні віком від 12 до 17 років. Переможців чекають цінні подарунки, екскурсії столицею.
В номинации «Фотообвинение» необходимо представить не менее трех фотографий различных мусорных свалок и написать работу по теме «Влияние мусорных свалок на окружающую среду и способы борьбы с ними в вашем населенном пункте».
Это будет такой комплексный конкурс, где ребенок может как бы выявить проблему и предложить, как ее решить. И потом все эти проекты, они будут направляться в министерство, конкурсная комиссия будет их оценивать.
В рамках даного конкурсу спеціалістами було розроблено та презентовано унікальне мобільне програмне забезпечення «Екофотофікс». Дана програма направлена на те, аби не тільки підростаючому поколінню, але й будь-якому громадянину України можна сприяти покращенню екологічної ситуації шляхом надсилання фотознімків, які будуть констатувати факти забруднених територій. Дане мобільне програмне забезпечення дозволяє кожному свідомому громадянину при наявності мобільного телефону та доступу до мережі інтернету у режимі реального часу фотографувати негативні екологічні явища, звалища, вирубки, кар'єри та автоматично відображати їх на карті України з метою привернення уваги та подальшого усунення. Це, в свою чергу, допомагає значно полегшити та пришвидшити роботи з нейтралізації порушень природоохоронного законодавства.
І сьогодні те, що робить міністерство, що залучає молодь до таких процесів, це дуже важливо. Ми можемо тільки через молодь, через вас, через такі акції привернути увагу місцевих органів, наших батьків.
Добра справа запущена у процес, головне не стати байдужим для її реалізації. Хотілося б, щоб нашою допомогою країна стала чистішою та кращою. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Це були всі новини на сьогодні. Побачимось за тиждень.